Одягнемо сумочку. Отак треба на бочок. <laughs> Віка, вона довжелезна, треба її чуть підтягнути буде, та?
А ну покажи, забери.
Зараз мама трошки її настроїть. Там можна якось її цей звузити. Треба буде оці колечка просто перечепити там, ну, менше зробити. Ось сама сумка прикольна, то що вона вибрала. Може то запхати поки що вниз?
Можеш то нажати сюди.
А в неї замок точно такий самий, як в тебе. Отак. На бочок. Все. Тепер має підійти.
Ручку одну теж. Отак.
Клас. Все, йдемо.
Пішли.
Така класна сумочка, десь в перлинках вся. Вау. Це ще ж не все? Правда? Ще купили такого Unicorn Teenies. Зараз вдома будемо відкривати, дивитися, що там всередині. Типу, в вигляді ice cream. Можна зібрати вісім героїв у колекції. Unicorn Teenies. Такий чарівний паті єдинорог з сюрпризом. вісім штучок. Вайлет, Стелла, Ава, Лея, Гарпер, Луна, Ема і Кіра. Як думаєте, що попадеться Кароліні? Можете написати зразу в коментарях, поки ще не побачили продовження відео. Цікаво буде почитати, чи ви вгадали, чи ні. Приїхали ми вже додому, Каролінку забрали із садочку, на дворі хмарно, ну хоча чуть провидняється, якось стало вже чуть тепліше, а то стільки дощів, що на вулицю аж ніяк не могли вийти, нормально прогулятися. Каролінка собі після садочку вибрала нові іграшки, так сильно хотіла зайти в Монако. Вибрала сумочку, тому що в неї всі подружки в садочку ходять із сумочками. Тепер має свою таку фіолетову з перлинками. Єдинорожка того, що я купив, буде відкривати пізніше, так що мусите чекати, так само, як я. Інтересно, що там попадається. І знайшла на майданчику хатку. Хоча на майданчику нікого таки немає. Ого-го, яке нове! А де я подивлюся? А, воно тут поломане. Тут така хатка, напевно, семи гномів. Як думаєш?
Так.
Така красуня. Вся в заріках, то штани ті нові купили в Зарі. Джинси то ми купили. Вони тут мають, покажи, петельки такі. А Кароліна їх одягнула, каже, а де мій ремінь? Ви маєте ремінь? А я теж хочу. Так що треба буде їй пошукати ще якийсь ремінь. Може в Зарі, може не в Зарі. Вона казала, що хоче з Hello Kitty ремінь. Не знаю, чи такі дитячі є. Хочеш пити?
Він їде.
Ну йдемо купимо сочок.
Хочу такий.
Такий хочеш? А може давай ліпше візьмемо такий от великий.
Обережно хоче.
Тут є кришка. Сік вип'єш і потім можна в садочку кришки ті кидати, збирати. Бачиш, як тато класно придумав? І поп'єш сік, і ще й будеш як активістка.
Давай, іди.
Йдем.
Оптиміст.
Правда. Кароліна вже полетіла до діток бавитися, своїх колег шукати. А я займаюся її ювелірними справами. От. Розігнув я цепочку і треба її трохи вкоротити. Все. Дивіться, як файно. Оце ми зараз заберемо, буде запасна. А це я зараз скріплю і все. І буде ідеально, не буде висіти. Сумочка прикольна, така з pop it. О, нажимається, відкладається. Ну, коротше, прикольно. З іншої сторони теж все в сердечках. Вона як побачила її, зразу обрала. Вже сюди понапаковувала і гігієнічну помаду, і ті кульки, що купила в магазині. Коротше, класно. Мені вона сподобалася. Я зремонтував кусочок отой запасний, я кидаю зразу в сумочку їй.
Нащо?
Оп. Ну, може, треба буде збільшити. Бачите, як класно. Яка ювелірна робота. Що, Юра майстер чи ні?
Що треба? Так.
Бач, як файно. Для ідеальної дівчинки ідеальна сумочка. Тут дітки щось таким займаються прикольним. Кароліна, що там має бути?
Віу, віу. Щось типа звуку.
Має бути сирена зі звуком? Ого.
Так. І з мигалкою во.
Клас.
Чи?
Все, сирена.
Ну, таке. Що?
Каринка вирішила ще поїздити на байку своєму. Купив цукерки такі прикольні, зараз покажу. Coffee Amo. Любов до кави. Це типу драже із, зі смаками експресо, лате, іріш coffee, капучино. Коротше, всі смаки кави є.
Ось такі от інтересні цукорочки мені попались в магазині. Coffee Amo називається. Не знаю, то, напевно, польські. Понять не можу, то пше, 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 шолка якась. <laughs> Coffee Amo. Всякі різні смаки кави. І всередині вони отак от виглядають, кожна одна запакована по-іншому. Так, це є кава лате. Це у нас іде Irish Coffee. І це у нас є експресо. Еспресо. От, вони повністю покриті шоколадом, потім йде такий льодяник всередині, і всередині в льодянику ще є начинка. Тобто аж в самому кінці попадаєш на каву. Досить смачні, прикольні. Та-дам! <laughs> Єдинорожок! <laughs> На, тримай, будеш його розпаковувати?
Так.
Давай розпакуємо, подивимося, що там є. Чекай, тут треба ногті мати. Мам! В тебе ногті! Ходи, нам треба мамина допомога. Мами великі ногті, тим більше, що вона робила манікюрчик. Зараз вона підійде, нам розпакує то. Дивися, мама, все рівно гарний манікюр. М? Бачки, канцелярські <laughs> ножики. Не хоче тратити той манікюр, щоб то розрізати. Ножницями розрізає. Тобі вже цікаво, що там попалося?
Так. Хочу зараз.
Бач, мама так довго. Оп! Давай тут згори мама не бач, не дорозрізала. А то як зняти той кульочок? Щось різала, різала.
То відрізала?
Мам, чого ти так розпаковку робиш довго?
Тут, бачиш, така корона.
Треба... <laughs> Мама зробила той фокус конфеті без тебе.
Я не знала.
Клас.
То мала Каролінка робити, то ж воно чарівна ця... Блін, морозиво. А ну, Каролінка. <laughs> Ура! Так, а тут в нас ще щось всередині має бути. Давай подивимося. Відкривай. Не відкривається, ні? А ну, може ця кришечка треба потягнути? Ні.
Давай.
Це якась супер-пупер кришечка. <laughs> Зато Кароліні подобається, що це ура! Майже як день народження. Що у нас всередині? Під кришкою вже нічого нема. Є якась наклеєчка чи щось типу того. Так, в нас тут а, ще, дивися, аксесуари. А всередині це єдинорожок такий синій. Прикольний.
Все дуже добре, тільки він не має рота.
Ну, то треба все наклеїти якось чи ні?
Він має пляшку, але він не має рота.
Як? Немає ротика? А, нема куди запхати.
Єдинорожок такий.
А де рот?
А що там всередині було? Нічого?
Клас, дивися.
Це крила? Ого, то він йому... Вот, бачиш, дирочка є, треба ті крила туди запхати, і він вміє літати. Дивись, тато вже крила йому вчепив. Такі сині, блискучі, вдягає йому на ножки чобіточки. Такі от малесенькі-малесенькі чобітки. Там, напевно, не важно, який, <laughs> чи лівий, чи правий. Це розмір твій! Твій розмір. Такий фантастичний. Чекай, бо в Кароліни тут вже праздник на цілій голові.
А, то бачиш таке, типу.
Ага, ось так от. Така пляшечка.
Кофточка.
І тут треба відкривати. Та тут жестяна пляшечка, але жестяна пляшечка з ручкою. Перший раз бачу, таке, як Кока-Кола.
Дивись, вдягаю.
Ну, взула єдинорожка, і он має ще пляшечку, той єдинорожок. Чекай, тут ще щось було. Наклеєчка на пляшечку, щоб пляшка була така кольорова, блискуча.
А тут?
А це окуляри. Вдягай окуляри єдинорожку.
А окуляри треба теж.
На окуляри.
Та, окуляри теж треба. Дивись, це, це в нас йогурт, що, блюбері.
Дай.
Ммм. Але щось перше бачу, щоб йогурт блюбері робився в таких жестяних баночках. Бачите, типу вирізав на різні окуляри там були. Тобто його можна зберегти, якщо попадуться ще якісь окуляри, то ще клеїти. Це рейбани, бачиш, але вони йдуть такі дзеркальні. Єдинорожка Рейбан Wayfarer Unicorn.
А, посипалось. Клас, посипалось.
Ух ти! Прикольні. Зараз я позбираю то свято. Наближається свято, наближається свято, наближається свято.
А це викидати?
Давай все.
Час наближається до свята. <laughs> Тут ще запасні, от бач, є наклеєчки. Я думаю, що їх варто зберегти. Можливо, в майбутньому попадуться ще якісь в нас окулярчики, ми можемо це приклеїти.
Салюта. Вау, клас. Ура, з днем народження!
<laughs> З днем народження! <laughs> Але з днем народження єдинорожка.